Панове, привіт! Мої нагороди за першу Ultimate Team Champions, так звану Weekend League, були реально класними, тож зараз я був дуже мотивованим, щоб знову забрати перший ранг і отримати максимально можливі нагороди. Що з цього вийшло? Дивимося далі. Цей футбольний вечір настав. Мальта проти України, Англія проти Італії. Ці надзвичайно цікаві матчі так і хочуть ваших прогнозів, яких чекає Favbet. Будьте всередині гри, а за посиланням у закріпленому коментарі під відео для нових користувачів є класний бонус.
Отримай шанс на бонус до 10 тисяч гривень від Favbet.
Легенда то Бензема, чат. Ukraine. Два матчі поспіль з Ukraine. Мілітао, Ван Дейк, Тоналі, Де Брюйне, якийсь сильний склад. Футре. О, Карім is back. Уокер, що це знов за відбір такий? От нормально даю лицем в лице відбір, падаю. Отримую відбір з боку чи зі спини і нормально, забирають мене. В сраку. Алісон, ти чого? Кульбаби. Де Брюйне finesse shot, я в шоці. Не перший раз, напевно, розіграно так, щоб на Де Брюйне туди паснути. Але я таке ще не бачив. Зате бачив зелений таймінг Грізмана. 1-1. Давай, давай там Мілітао атакувати сходив. Давайте допоможемо йому не повернутися в захист. Бензема! Воу! Моя дев'яточка на місці! Який удар! Карім is back! Та ти дивися, ще поперек дає. Ну то смішно, Саліба. Бля, я хочу грати в НХЛ. Та ти шо?
Nice.
Карім Бензема! Гарний fake shot, гарний scoop turn. Гарно. Дуже цікаво.
Nice.
4-2. Які дві лялечки! Розіграні після 2-2. Браво, команда! Чисто.
Просто чудово. Road to Glory, вже страшно. Тут зараз будуть легенди якісь. Капдевіла йому впав, ти дивись. Ну, Road to Glory, команда, дай Боже. А зрештою, а чому би і ні? Просто то людина може сильно грає, отримає хороші нагороди. В мене ж теж, по суті, Road to Glory. 0 задоначених FIFA Points, FC Points сьогодні. FC Points 0. Треба віддавати пас на Каріма Бензема, він знає, що робити. Бо якщо Родріго сумнівався, то Карім не сумнівається. Питань нема, Карім Бензема. І Грізман, чудово. Оце bang-bang за 2 секундочки і вже ми маємо плюс 2 на рівному місці. Це мені подобається. Бо не подобається, коли bang-bang і 0-2. Тобто я відіграюсь. А так, то добре. Саліба машина. Ні. Бля. Родріго! Якщо ти будеш так далі грати, то я подумаю. Я подумаю про твою ту бордову версію. Цікавий склад. Ой, Нуньєс Evolutions. Не знаю, ніби мені проблем особливих не робить, але при тому завжди якась небезпека від нього є, бо він як несеться, то вже біжить добре. Пен. Вистояв Родріго і забив, молодець. Ось це і всі внизу з трикутничком крутилися, суперник виходить з матчу, Модріч найкращий. Champions League, Модріч, let's go. Модріч, Бруно Гімараєш, Беллінгем. Дівчата чи дисбалансять фіфу? Я б сказав, що дівчата додали фану в гру. Я спочатку скептично дуже до того ставився, бо ніби це реально все таке, але зрештою якось натрапив на коментар, типу, ви ж з легендами граєте, а хочете говорити про реальність. Я таки думаю, щось в тому є. А коли почав грати з ним, от Рольфа мені випала в антрейді. Ну це прикол. Ну настільки технічно з м'ячем рухається. Модріч, ну побігли, Лука. А ну побігли, кажу. Грізман, як там? Боже, який навіс! Вінісіус Джуніор, яка краса, молодець, 1-0. Антуан Грізман теж впорався головою. Але яка передача від Віні прилетіла. Ідеальна. Ширше. Віні. Під право. Удар. Ми чекаємо наступного матчу, бо в цьому я вже стаю дуже впевнений. Come on!
Чудово, хлопці, заходить цей гол, мене не рятує, це пахне фінішом в цьому матчі. 3-0, добре. Все хороше теж колись закінчується, і нам треба буде якогось крутішого страйкера. Хто, правда, ним буде, я не знаю. Подивимося, що ви там нахалаєте без Анчелотті. Ух ти, Родріго, Рауль Гонсалес. До речі, оце цікаво виглядає Томорі, Тео Ернандес і СБЧ Леао. Дуже цікаво. Чисто. Ай-яй-яй. Дуже файно, Грізі. Ого-го, заходить гол, Вінісіус спіймав все-таки на протиході захисників і Едерсон не рятує. Добре, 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 добре. Vamos, Віні. Так. Джуд. А закине чи ні? О, майже дев'ятка, йоу! Який удар, Вінісіус! Ну то Леао кабанина, його бляха і руками і ногами треба ловити. Що, бити будеш чи що? Схаменися? Добре. Оло-ло-ло-ло-ло-ло. Бензема вирішив ближній і не прогадав. Карім! Якщо в нього буде СБЧ, я зберу чат. Я зберу, скріньте, записуйте, я вам кажу, зберу. Та дивись, що роблять. Вони хочуть нагороди за перший ранг, Грізман, боже! Ти що хочеш, щоб я дав головою в мікрофон, чи що, Грізман? Та ну. Фух, такий коф летів, то небезпечно. Нащо я собі то привіз? Боже мій, який гол віддаю просто передачею на Салаха і finesse shot playstyle плюс летить мені в сраку. Та ти задовбав, Едерсон, що ти робиш в тому матчі? Fuck, додому Тоналі, кинулися, хлопці, кинулися. Ні, там офсайд був, реф, там офсайд був. Дай йому ще червону за той офсайд. А, час вичерпано! Ха-ха, я переміг! Я переміг! Є! Перший ранг, let's go! Немає Адама Траоре в EA FC, це що за історія? Джонні Уокер додуби вся зіграність, якщо в тій команді грає Бен Вайт.
Ну що ж, мені дуже сподобалися нагороди минулого тижня. Взагалі нагороди за перший ранг Ultimate Team Champions. Або ж Weekend League, вони класні. Тому що Double Walkout, ось це йде 87 плюс X2, це просто казка. Таке мені подобається. Ну, тільки щоб там не просто якісь Родрі падали чи пан Річі. 125 тисяч монет, чистий кеш, який тебе ніколи не підведе, це теж дуже добре. Їдемо, починаємо з піків. Come on! Боже, який пік, срав пес. Та я в шоці, я не граю більше, все. Що це таке? Я тільки що, до речі, Рамсдейла цю зліва викидав. Я перезайду в Ultimate Team, до побачення. Я не граю з вами в такі ігри. Що це за срака, я взагалі не розумію. Як можна такі піки давати ні одного там 88 чи 9? Я вже мовчу про промокартки. Хоч бомж карту дайте мені якусь. Я просто хочу побачити цей колір і сказати «Yes! Ура, промокартка!» Що так важко чи що? Напхали, напхали. Що це таке? Я чекаю. В сраку просто. Їдемо, бляха. Їдемо. 12 рарних. Можливо, все залишається тут. Фабіньо, 84 рейтинг. Давай всередині Менді, і я забуваю все, що було в піках. Угу. Ultimate Pack пішов. Німеччина. CDM Кімміх. Це якась пані буде, напевно. 87 рейтинг. Обердорф. То лоботка дійсно мої нагороди. 85 плюс, 5 штук. Давай тут double walkout. Розімнемося перед головним паком вечора, а точніше вже ночі. Ей. Поп. Немає double walkout, та. Є double walkout, Бруно Фернандеш. Добре. 88-й Бруніто, то вже цікавіше. Треба буде зараз глянути, що там по ціні. Все-таки double walkout був із запізненням, але прийшов. І Нойер, і Мартінес, і Шулер, хороший рейтинг. Цей пак був хорошим. Це є добре. Ага, Бруно, схоже, що по рейтингу майже йде. Ще один ultimate pack. Іспанія. Путельяс. Луїс Альберто, 80, який там третій чи четвертий, четвертий. Що це? Ultimate паки якісь дуже стали обезцінені, я вам скажу, за перший ранг. Вони просто ніякі. О, Трубін! Золотенький, 77-й. До речі, вперше бачу його карту в FC 24. Українська стіна. Інформи йому потрібні. Якісь там, може, Future Stars ще. Ну і останній пак на сьогодні Double Walkout, я хочу щось класне. Це не... Це Рольфо нашо. Ну нашо мені зараз Рольфо? Ну нашо.
І Сандра Паніс. Double walkout жахливий. 87 рейтинги 2 і все. Unlucky. О, Вілсон, точно. Хм. Мені давали Вілсона, а я не знав. У мене теж є Вілсон, нарешті. Народний Вілсон. О, ще один пак за 100 тисяч, let's go. 82 плюс лише дві штуки, я думаю, їх 10 буде. О, Левандовський. Ух ти. Ну ясно, знов та пайор лізе. Double walkout! Вау, fodder гарний. Fodder гарний, питань нема. Дякую, це 82 плюс, щоб ви розуміли. Шкода, що не хтось в основу, не дублікат. Дивися. Фінальний пак на сьогодні. 24 рарних. О, промо, промо, промо! Боже мій, що ти таке? Гірасі. Колись я тут отримую untrade Менді. Якщо після нагород за перший вікенд я був шалено мотивований, то зараз я спіймав якусь нотку демотивації. Пишіть в коментарях, що вам і за який ранг падало. Ну, але я сподіваюся, що наступного разу буде краще. Все-таки ці паки, де 85+, де 87+ дуже перспективні, але треба, щоб щось там і падало, а не просто якийсь quicksell. На сьогодні все. Якщо відео сподобалось, не забувайте за лайк. Скоро знову почуємось і побачимось. Бережіть себе.